Наступний пункт – це унікальні фішки. У Мерседеса, на здивування, я поставив нуль балів, і у Тесла я поставив дев'ять. І серед унікальних фішок це Dog Mode, це режим охорони, це Summon опціонально, який є у вас з другого рівня автопілота, з Enhanced Autopilot. Що це означає? Dog Mode – це ви можете спокійно залишити собаку, кота або іншу тваринку в машині і піти собі жаркого спекотного літа по магазинам, при тому всі вікна будуть зачинені, це буде безпечно, але в салоні буде прохолодно, і це певна турбота про домашніх улюбленців. Також, друзі, у нас часто дитина залишається в машині. Біля дому, наприклад, заснула по дорозі з садочку, ми їй даємо доспати біля дому. В Мерседесі ми можемо включити клімат з мобільного застосунка або можемо нажати клімат просто в самому Мерседесі, який вімкнеться, але він вимикається там кожні десять хвилин. То з Мерседесом нам треба перевмикати, перезапускати клімат, а з Теслою ти включаєш відповідний режим і ні за що не паришся. І тут важливо, друзі, що цих унікальних функцій Тесла може придумати дуже багато. Ну, це також класна штука, яка є і може бути в будь-якій Теслі, навіть в старішій, але яка ніяк не з'явиться в Мерседесі, на жаль. Тому тут по унікальним фішкам, по розумним фішкам Мерседес отримує нуль, Тесла отримує дев'ять.